Привіт усім! Сьогодні хочемо представити вашій увазі лікер CREME DE CASSIS, чорносмородиновий лікер, який буде приготований на горілочці. Для цього нам знадобиться чорна смородина. Будемо готувати дві порції, то беремо дві порції чорної смородини по 1,5 кг. Далі нам знадобиться горілочка 3 літра, ну, відільємо, дві баночки і трошки часу для приготування. Спочатку нам потрібно буде чорну смородину трошки потовкти, щоб вона трішки дала соку, бубочки полопались. А для цього будемо використовувати таке відеречко і мадлер. Приступимо до приготування. І так, трошки відсипали, беремо наш мадлер, чавимо, щоб ягодки полопали, розкрилися і краще віддавали свій смак, аромат. І повернемося до дальших інструкцій чуть згодом, коли загрузимо наші чавлені ягодки по баночкам. Так відбувається процес чавлення, щоб наші ягодки полопали хоч трішечки і віддали максимум свій смак і аромат. Так, підготували для подальшого приготування першу порцію наших ягід. Такої консистенції вони у нас виходять. Не потрібно дуже сильно старатися чавити, щоб не сильно багато соку було. І, до речі, з цим лікером є дуже смачні, цікаві коктейлі. Приготуємо лікер, а далі спробуємо приготувати коктейлі і насолодитися ними. Кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтеся, підтримуйте. Дякую. Маємо ось такий результат чудовий, дві підготовлених порції. І далі нам знадобиться для подальших маніпуляцій суперточний інструмент, наш мірний стаканчик. І будемо відмірювати по 1,5 літри горілочки в кожну баночку. Слідкуємо за процесом. Так, вливаємо в першу баночку. Намагаємося нікуди нічого не пролити. Надіємося, ще влізе пів літри. І так, ще пів літри горілочки повинно нам влізти. Оп, ідеально.
Повторюємо з другою баночкою також маніпуляцію. І так, доливаємо доверху другу нашу баночку. Такий чудовий вигляд. А головне, потрібно зараз взяти нашу чудову барну ложечку, все перемішати, щоб ягодки перемішалися і почали віддавати свої смаки всі нашій горілочці. А так як воно має вигляд компоту, потрібно сховати в темне, бажано прохолодне місце на 10-14 днів і без доступу до цього місця дітей. Дякую за увагу. Далі буде продовження, там де готуємо сироп і поєднуємо. Закриваємо плотно кришечками і ховаємо, чекаємо. Далі буде продовження. Так, пройшло 10 днів. Будемо приступати до фільтрації нашої настоянки, яка підготовлена для приготування лікеру crema de cassis. На задньому фоні ще фільтрується одна настояночка, згодом про неї розкажу. І для цього нам знадобиться каструлька, сито, мисочка, вороночка, сам напій. Фільтрація буде проходити в декілька етапів. Спочатку через сито, потім сито з марлею, а потім через кавовий паперовий фільтр буде тонка очистка, щоб не було ні осаду, напій був прозорий, чистий і гарненький. Цей процес буде доволі довгий. Ми його зараз поставимо, запустимо і тим часом приготуємо ще для нашого лікеру цукровий сироп. І так, поїхали. Спочатку більш груба буде очистка. Ой, трошки ляпнуло, нічого страшного. Щоб більш грубі частинки відфільтрувались. Далі будемо поступово фільтрувати все менше і менше, і до того, щоб наш напій став чистенький і прозорий. І так, зараз приступимо до приготування сиропу. Для сиропу нам знадобиться кіло 200 цукру, 600 мл чистої підготовленої водички. І зараз будемо варити сироп. Так, запалюємо вогонь, заливаємо нашу чистеньку водичку в каструльку.
Далі засипаємо цукор. Не дивуйтесь, що так багато цукру. По рецептурі класичній цього лікеру там должно бути десь біля 40% цукру. Також, тому так виходить його багато. І міцність десь 15-18 градусів алкоголю. І тепер варимо до розтворення, щоб розчинився наш цукор повністю. І там хвилинку-дві, щоб він прокипів, продезінфікувався на всяк випадок. І будемо ставити, щоб він охолоджувався. І будемо змішувати нашу настоянку з цукровою основою. Постійно намагайтеся перемішувати ваш цукровий сироп, щоб нічого не підгоріло, щоб швидше цукор розчинився. Він вже майже у нас закипів, ще трішечки. І хай прокипить одну-дві хвилинки і оставимо на охолодження до кімнатної температури. А якщо утворилася пінка, то намагайтеся її зібрати, вона нам не потрібна. Якщо не переживати, що сиропу буде замало, можна там на 50 грам води більше, не 600, а 650 грам води взяти. Збираємо лишню пінку, яка нам не потрібна. Ось наш сироп нарешті закипів. Даємо йому так прокипіти хвилинку-дві і вимикаємо і ставимо охолоджуватись. Отакий жмих у нас виходить. І в кімнаті просто неймовірний аромат чорної смородинки. Будемо займатися фільтрацією. Так, відфільтрували одну нашу баночку, отримали такий жмих, ось тільки соку настоянки. Беремо тепер наше сито, марлю в 3 шари і будемо фільтрувати далі вже через марлю, а потім ще через кавовий фільтр, щоб було зовсім чистенько і прозорий наш настій. Отак воно виглядає. Такий чудовий колір, аромат взагалі просто неймовірний, пахучий, апетитний. Так вже й хочеться дочекатися кінцевого результату і скуштувати наш лікер.
Після фільтрації через марлю залишається отакий алкогольний джем чорносмородиновий. Пустили ще паралельно третю стадію фільтрації через кавовий паперовий фільтр. Після другої стадії у нас отримали вже такий як майже компотик. І ось перша стадія. Весь цикл. Ну, капець, скільки він займає часу. Для цього потрібно набратись терпіння. Так, я вирішив спочатку прогнати його ще через ватний тампон просто, а потім вже аж четвертим етапом через кавовий паперовий фільтр. Щоб, мабуть, процедура займе той самий час, але якби процеси пройдуть швидше і очистка буде більш якісніша. Ну, дуже повільно, вже півдня пройшло, а ми профільтрували, можна сказати, майже нічого. Ну, як і очікувалось, це нудний, довгий, кропотливий процес. Все, нарешті пройшло 14 годин фільтрації, і ми приступили до самої фінішної її частини. Зараз воно вже бистренько пройде і будемо змішувати з нашим сиропом. Ось нарешті все профільтрувалось, і ми починаємо поєднувати нашу настоянку з цукровим сиропом, щоб воно було солоденьке, смачненьке. Наш лікер CREME DE CASSIS. І після того, як ми його поєднуємо, залишаємо на 5-7 днів в прохолодному місці, в холодильнику, можливо, в когось є якийсь льох, підвал прохолодний, щоб все поєдналося, об'єдналося в одну палітру і смакувало якнайкраще. Рекомендовано споживати охолодженим. Пройде 5-7 днів, охолодиться, настоїться, подружиться все, і будемо куштувати і свої враження вам розкажемо. І так, нарешті ж ми дочекалися, що наш CREME DE CASSIS вистоявся, подружилися всі його компоненти. Такий він у нас получився, насичений, червоний гарний колір, дуже насичений. Ну, будемо куштувати. Ось такий він насичений у нас вийшов. Куштуємо.
Неймовірно насичений ягідний смак. В міру солоденький, є така ніжна кислинка. Ну, зовсім чудовий, прекрасний напій. Раджу спробувати, скуштувати, спробувати приготувати. А рекомендації по його вживанню: можна в чистому вигляді, дуже смачно, як в якості аперитиву. Також для десертів, до морозива було б чудово додати його до якихось десертів. А на мою думку, ще до птиці було б дуже цікаве поєднання птиці і цієї чудового лікеру Crema de Cassis. Смачного, ваше здоров'я!